Доброго дня, шановні глядачі! Ми вітаємо вас на каналі ТИЖЮРИСТ. Мене звати Марина, і сьогодні будемо говорити про громадянство України. Було дуже багато петицій, звернень до народних депутатів, до президента України, до уряду, взагалі до багатьох державних структур та інституцій, щоб у нас в Україні, як і в інших європейських країнах, були іспити на знання української мови та історію України перед тим, як особа буде набувати громадянство України. Нарешті, 18 жовтня Верховна Рада України прийняла в першому читанні, поки що в першому, зі скороченим строком підготовки законопроект 7606, який передбачає зміни умов прийняття до громадянства України. Тож про нього сьогодні і поговоримо. Відповідно до пояснювальної записки проекту акта, метою прийняття цього законопроекту є запровадження комплексного іспиту зі знання основ Конституції, історії України як умовою прийняття до громадянства України, а також приведення у відповідність деяких норм закону України про забезпечення функціонування української мови як державної щодо володіння державною українською мовою деяких категорій осіб. Саме повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України 24 лютого цього року змусило наших можновладців переглянути умови прийняття до громадянства України. Саме тому на засіданні уряду 12 липня цього року, відповідно до протокольного рішення, було вирішено підготувати відповідний законопроект, який було вже зареєстровано у Верховній Раді України. Він пройшов слухання на відповідних профільних комітетах, був рекомендований до розгляду. Наразі, на станом на 18 жовтня, він прийнятий в першому читанні зі скороченим строком підготовки, готується на друге читання. Щоб цей закон вступив в дію, треба, щоб Верховна Рада України, тобто наші народні депутати, прийняли його у другому читанні. Президент України його підписав і, звичайно, він повинен бути опублікований. Тоді він набуде відповідної законної сили. Далі про його основні положення. Відповідно до порівняльної таблиці вводиться нове поняття – зобов'язання зі складання іспитів на знання основ Конституції, історії України та на рівень володіння державною мовою. Відповідно до проекту, це поняття означає: це письмово оформлена заява іноземця або особи без громадянства, який зобов'язується у разі набуття громадянства України скласти іспити зі знання основ Конституції, історії України та на рівень володіння державною мовою і протягом 2 років подати відповідні документи про складення цих іспитів. Ну, все правильно, вам не почулося. Спочатку набуття громадянства України, а потім складання іспитів протягом 2 років.
Перед тим, як знімати це відео, аналізувати цей законопроект, я чомусь думала, що повинно бути навпаки. Спочатку іспити зі знання основ Конституції, історії України та на рівень володіння державною мовою, а потім вже буде набуття громадянства України, а не навпаки. Не знаю, можливо, в цьому є якась логіка, але я поки що її не розумію. До того ж, відповідно до законопроекту передбачається, що порядок складення цих іспитів буде передбачено окремою постановою Кабінету міністрів України. Поки що її, звичайно, немає, але якщо приймуть цей закон, треба буде почитати і постанову, тому що поки що я взагалі не розумію логіки. А ви? Цим законопроектом пропонується внести зміни до Закону України про громадянство України. Статтею 9 цього закону передбачено підстави для набуття громадянства України і, зокрема, умови набуття громадянства України. Однією з таких умов є володіння державною мовою або володіння нею на тому рівні, який дозволить вільно спілкуватися. Далі там дозвіл на міграцію та інші документи, постійне проживання на території України. Це все зрозуміло, це загальні умови. Але законопроектом пропонується, що особи, які мають заслуги перед Україною, значні заслуги, які нагороджені державними нагородами, або ж які проходять військову службу за контрактом у складі Збройних сил України, або прийняття їх до громадянства України становить державний інтерес, то такі громадяни будуть набувати громадянство України без дотримання цих умов, які я зазначила раніше. Але зобов'язання щодо складення іспитів з основ Конституції, історії України і на володіння державною мовою у них також зберігається. Протягом 2 років вони повинні пройти ці іспити і надати відповідні документи. Також передбачено, що положення про складення іспитів не будуть поширюватися на дітей, які будуть отримувати громадянство разом з одним з батьків, прийомними батьками, батьками-вихователями, опікунами чи піклувальниками. А також положення про іспити не буде поширюватись на осіб, які мають стійкі психічні розлади, що підтверджено відповідними документами, що видані компетентними іноземними органами, або засвідчено закладом охорони здоров'я вже в Україні. Що буде з тою особою, яка не виконає зобов'язання щодо складення іспитів, спитаєте ви? А я вам відповім. Відповідно до порівняльної таблиці цього законопроекту пропонується внесення змін до статті 19 Закону України про громадянство України. Так от, цією статтею передбачено, що у разі невиконання зобов'язання щодо складення іспитів на знання основ Конституції, історії України та на володіння державною мовою, це буде підставою для втрати громадянства України.
Так, ви все правильно зрозуміли. Спочатку ми надаємо громадянство України, беремо з особи зобов'язання, що протягом 2 років вона складе відповідні іспити, і потім можемо відібрати назад громадянство, тому що вона не виконала своє зобов'язання. У мене питання, а не простіше не давати громадянство України тим особам, які не складуть іспити зі знання основ Конституції, історії України та на володіння державною мовою, щоб не витрачати цей час? Можливо, просто є люди, які реально мають заслуги перед Україною, і їм потрібно давати такий час для реабілітації, тобто такий перехідний період, знаєте. А є деякі люди, які роками живуть на території України, які мають посвідки на постійне місце проживання. Можливо, не всім треба давати такий перехідний період? Не знаю. Можливо, питання досить дискусійне і потрібно над цим добряче подумати, але буду вдячна, якщо ви висловите свою думку щодо цього питання у коментарях під цим відео. І є ще один цікавий момент. Хто буде слідкувати за тим, що особа не виконала зобов'язання в межах 2 років? Це буде створена якась нова державна інституція? Чи цей такий великий сектор роботи покладуть знову ж таки на Державну міграційну службу? Це питання залишається невирішеним і досі. Поки що норми цього законопроекту прості та зрозумілі. Ну, частково, можна так сказати. Але мені цікавіше буде почитати підзаконні нормативні документи, які будуть видані на підставі цього закону. Наприклад, постанову уряду щодо порядку складення іспитів на знання основ Конституції, історії України та володіння державною мовою. Але це згодом. А на сьогодні це все. Ми дякуємо вам за вашу увагу. Сподіваюся, що інформація була для вас корисною та цікавою, як завжди. І, як завжди, посилання на законопроект я залишу в описі під цим відео. А поки що ставте дзвіночок, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві для вас відео. Бережіть себе та рідних, вірте в перемогу, вірте в ЗСУ. Все буде Україна!